Бородянка на початку повномасштабної війни стала головним шляхом наступу російських військ на Київ. Вона зазнала масованих обстрілів, зелених коридорів практично не було, тому кожен виїздив на свій страх та ризик, рятуючи своє життя від руського міра. Але були й такі, хто рятував не лише себе, а й чотирилапих, які були абсолютно беззахисні в ситуації, що склалася тоді в селищі.
Вот так мы едем.
Це Юлія Шкода, волонтер із Бородянки, яка опікується тваринами. Під час наступу російської армії на селище їй вдалося вивезти близько 35 тварин – собак, котів, курей і навіть кіз. Для цього вона кілька разів поверталася до Бородянки, навіть тоді, коли йшли колони.
Насправді ми не планували виїжджати, і коли повз наш будинок йшла колона 2 години і 4 хвилини протяжністю більше ніж 20 кілометрів, ми теж сиділи і чекали, що це вони просто проїдуть і це все закінчиться. Лише тоді, коли на наші багатоповерхівки почали скидати авіабомби, ми зрозуміли, що ми в пеклі і треба вибиратися. На початок війни в мене вдома було підопічних, ну, загалом тварин, 34 тварини. В мене було 23 кота і 11 собак, ну і там сільські тварини батьків, тобто кури і 2 кози. І, відповідно, я розуміла, що я не зможу їх покинути.
Проте, на жаль, не всім тваринам пощастило так, як підопічним Юлі. До повномасштабного вторгнення Росії в притулку для тварин у Бородянці, який знаходиться під підпорядкуванням КП «Київська міська лікарня ветеринарної медицини», перебувало близько 500 собак. Після окупації селища в живих залишилося лише біля половини.
Те, що ми там побачили, це дуже страшно, це дуже боляче, це неможливо, той біль неможливо передати. Ми бачили тварин, тіла загиблих тварин в закритих клітках, тобто вони взагалі не мали шансу жодного на врятування якесь.
Більшість тварин, які вижили, це ті, що знаходилися на вулиці в вольєрах. Завдяки опадам вони могли хоча б якось знаходити для себе воду. Ті ж, що були в приміщенні, помирали повільною смертю від голоду та зневоднення. Разом із Юлею двері притулку в перші дні після деокупації Бородянки відкрив Олександр Яблонський.
То непередаваємі емоції, розпачу, жалю і гіркоти, неосяжності тих втрат, які призвели, до яких призвела халатність, можливо, чи, не знаю, нелюбов до тварин.
Після побаченого Юлія з Олександром організували інших волонтерів, аби вже всім разом повернутися туди.
Коли 2 квітня ми приїхали групою, мабуть, це було ще страшніше, ніж першого, тому що я чула Крики дівчат, які знаходили своїх підопічних мертвими в сусідніх вольєрах. Я бачила такого, знаєте, кремезного чоловіка, його звати Андрій. Він в якийсь момент просто впав на коліна, почав плакати і просити вибачення у цих тварин за те, що відбулося. І потім піднявся, витер сльози і пішов далі робити, як ми називаємо це, брудну роботу.
За словами волонтерів, загалом у притулку в Бородянці загинуло близько 250 тварин. В ті дні звістка про цю трагедію облетіла весь світ і викликала справжній резонанс у суспільстві. Проте реакція керівництва закладу, на думку Юлі, була дещо стримана, враховуючи масштаб трагедії.
Для мене дивно те, що Мазур не усунули з посади, і вона продовжує займатися цією діяльністю. І, ну, насправді ж, навіть історія найгірша не в тому, що вона їх покинула. Найгірша історія в тому, що вона всім брехала і писала про те, що тварини, що все під контролем, що за тваринами хтось наглядає.
Наталія Мазур очолює КП «Київська міська лікарня ветеринарної медицини», підпорядкуванням якого й знаходиться притулок для тварин у Бородянці. Тож погляд звернувся до неї, аби прокоментувати ситуацію, що склалася.
Надішліть, будь ласка, запит, тому що ми структурний підрозділ і ми надаємо інтерв'ю через запит.
У відповіді на інформаційний запит погляду Наталя Мазур стверджує, що померло всього 120 тварин. При цьому причини їх смерті не встановлено. Проте підкреслюють, що загибель тварин у притулку сталася саме внаслідок військових злочинів, скоєних російськими військами на території України. Лишити ситуацію на самоплив Юлія не змогла, тому написала заяву у поліцію. Щоправда, наразі справа не суттєво зрушила з місця.
6 квітня ми пішли до відділку поліції місцевого в Бородянці. Я написала заяву, потім мою заяву передали до Боярки. Насправді я не одна писала заяву, дуже багато волонтерів і зоозахисників зверталися і писали заяви. І, як ми бачимо, на жаль, це не дало ніякого результату.
Єдиним проблиском надії, що в світі все ще лишилася людяність, є те, що тварини, які вижили в Бородянському притулку, сьогодні знаходять родини за кордоном. Адже на любов та люблячу сім'ю заслуговує кожен, а особливо ті, кого ми приручили.
Я б дуже хотіла згадати дівчат Олю Чорну Повезнюк і Марину Будько, які по сей день займаються прилаштуванням бородянських тварин. Ці тварини не для того вийшли з пекла, щоб закінчити своє життя в стінах інших притулків.
Юлія Бобрик, Олександр Кравчук із Бородянки спеціально для інформаційної агенції «Погляд».